Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво. У віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно чотири з половиною мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через п'ятсот мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад дев'яносто відсотків представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менша, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би чотириста п'ятдесят міліметрів. Поверхня планети Земля тільки на тридцять відсотків складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший.
Доба триває двадцять чотири години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на три хвилини і п'ятдесят шість секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько одного відсотку. В результаті і виходять ті самі двадцять чотири години. Рік триває триста шістдесят п'ять днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на нуль цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу двадцять дев'ятого лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на чотири роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше восьми мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад три мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на тисячу тонн. Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля десяти кілометрів. Це на два кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього сто шістдесят шість міліметрів на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує п'ятсот тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи.
Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту сорок відсотків вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря п'ятдесят градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, двісті-триста мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною дві тисячі сімсот метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно сорок міліметрів. На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
Давніших часів люди дивилися на небо і замислювалися про те, як би піднятися вище хмар і дізнатися, що ж там. Минуло багато часу, поки люди навчилися будувати літальні апарати. І першими полетіли в них не люди, а тварини, щури, кролики, а потім собаки. Подивіться, це перші собаки, які полетіли в космос і повернулися назад. Їх звуть Білка і Стрілка. Зараз космонавти проводять в космосі дуже багато днів. Вони живуть на космічних станціях, працюють, проводять різні експерименти, стежать за приладами, проводять ремонт обладнання. Діти, як називається костюм космонавта? Так, у космонавта є спеціальний костюм. Подивіться, який він незвичайний. Такий костюм називається скафандр. Діти, космонавт повинен мати міцне здоров'я, бути сильним і багато знати і вміти. Діти, а зараз я вам пропоную вирушити у космічну подорож. А мандрувати ми будемо на ракеті. Тож зайняли свої місця і вперед!
Діти, подивіться в ілюмінатор і скажіть, що ви бачите? Так, молодці, це зірки та місяць. Скільки зірок на небі? Правильно, їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Діти, а як ви думаєте, чи видно на небі зірки вдень? Так, зірок на небі вдень не видно. А чому? Тому що світить сонце. Правильно, світло сонця надає можливість бачити зірки вдень. Діти, подивіться, в центрі нашої галактики розташована найбільша зірка. Це Сонце. Сонце – це величезна розпечена газова куля, яка випромінює тепло і світло. Без енергії сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом, дає всім на землі світло. Завдяки сонцю ростуть дерева, трава, квіти, нагрівається вода в морях та в океанах, і там можуть жити риби та різні тварини. У сонечка є своя сім'я, тільки це не синочки та донечки, а планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і ці доріжки називаються орбітою. Планети всі різні за величиною, але всі набагато менше Сонця. Всі вони разом називаються Сонячною системою і розміщені у чіткому порядку. Перша планета Меркурій. Меркурій – найближча планета до Сонця. Вона кам'яниста. Друга – Венера. Вона покрита товстим шаром хмар. Тут панує спопиляюча спека. Це найяскравіша планета. Третя планета Земля. На Землі є вода, кисень, рослини, тварини. Четверта планета Марс. На Марсі є чотири пори року. Марс покритий червоними пісками. П'ята планета Юпітер. Це найбільша планета Сонячної системи. На ній могли б вміститися всі планети.
Шоста планета – це Сатурн. Сатурн складається з рідини і газу, відома своїми кільцями. Сьома планета – Уран. Уран обертається навколо Сонця, ніби лежачи на боці. І восьма планета від Сонця – це Нептун. Це холодна і синя планета. На ній бувають найсильніші вітри на планеті. Планети знаходяться на різній відстані від Сонця. На тих планетах, які ближче до Сонця, дуже спекотно, а на віддалених вічний холод. Лише на планеті Земля є всі необхідні умови для життя, а на інших планетах життя не існує. Продовжуємо подорож далі. Діти, що ми з вами бачимо? Так, ми потрапили з вами на супутник Землі – Місяць. Він обертається навколо Землі і разом з нею обходить Сонце. На місяці тихо, немає повітря, води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Поверхня його вкрита глибокими ямами, що називаються кратерами. Місяць добре видно на нічному небі. Чи ви знаєте, діти, що таке сузір'я? Сузір'я – це особливе розташування зірок на небі. Кожне сузір'я має свою назву. Наприклад, велика і мала ведмедиця схожі на ківнг. Діти, а наша космічна подорож закінчується. Займаємо свої місця і вирушаємо додому.
Малята, погляньте, який великий яскравий конверт надійшов до нас. Давайте його зачитаємо.
Любі малята, я мешканець місяця. Давно за вами спостерігаю і хочу запросити вас на екскурсію сонячною системою.
Дітки, а чим можемо ми полетіти до космосу? Так, правильно, на космічному літаку, на космічній ракеті. То що ж, приймаємо запрошення? Вирушаємо у подорож. Тоді запрошую вас на космічний корабель. Одягаємо всі скафандр, приготувалися. Один, два, три. Наша ракета політ здійсни. Діти, дивіться, ми з вами у Всесвіті. Як чудово, як гарно навколо. А що ж називають Всесвітом? Це величезний простір, який заповнений зірками, планетами, галактиками, чорними дірами. Всі ці складові перебувають у взаємодії і утворюють цілу систему. А який же насправді наш світ? Наш світ, діти, це дуже велика і безмежна таємниця. Щодня можна дізнаватися про нього стільки всього нового. Тож давайте трішечки відкриємо цю таємницю і дізнаємося, що ж він у себе ховає.
Наша Земля – це одна із планет Сонячної системи. Це наш будинок у Всесвіті. А ми – жителі цього дому. У ньому понад двохсот квартир, які ми називаємо країнами. Усі країни різні за розміром. Є дуже великі та дуже маленькі, що можна обійти за один день. А якщо говорити про космос, то він безмежний. Як ви гадаєте, а чому групу планет, до якої належить наша Земля, називають саме Сонячною системою? Мабуть, тому, що вона обертається навколо зірки, яка називається Сонце. А система означає, що біля Сонця знаходиться не один космічний будинок Земля, а декілька. Давайте відвідаємо планети Сонячної системи. Сьогодні у Сонячній системі відомо вісім планет. Перша планета від Сонечка – планета Меркурій, на якій відбувається різка зміна температур удень і вночі. Друга планета – Венера. На ній є гори і вулкани. Третя планета – планета Земля, голуба планета. Дві третини її поверхні вкрито океаном. Єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – планета Марс. Холодна, як пустеля, вкрита пилом. П'ята планета – наймасивніша планета в Сонячній системі Юпітер.
Шоста планета Сатурн, відома своїми кільцями. Сьома планета планета Уран, дивна куля. І восьма планета далекий і холодний Нептун. Діти, а уявіть, що станеться з нашою планетою, якщо вона обертатиметься довкола Сонця дуже близько? Так, на ній стане занадто спекотно, а все живе згорить. А якщо планета буде далеко, то їй бракуватиме сонячного тепла та світла, а її поверхню вкриє крига. А як ви гадаєте, а чому немає життя на інших планетах? Так, якщо бракує сонячного тепла або ж його занадто багато, життя неможливе. Поміркуйте, кому потрібне сонечко? Давайте пограємо у гру «Кому потрібне сонце?». На екрані з'являться живі та неживі об'єкти. І вам потрібно вибрати спочатку, увага, ті, яким потрібні сонячне тепло та світло. Молодці! А тепер виберіть ті, яким, на ваш погляд, не потрібне сонячне тепло та світло. Молодці! І так ми з'ясували і запам'ятали, що сонечко, його тепло потрібно всім живим істотам. Без нього життя неможливо. А нам час повертатися додому. Звичайно ж, подорож у Всесвіт на цьому не закінчується. В нього ще багато таємниць і цікавих історій. Нас вони чекають попереду.
Ну що, діти, вам сподобалося мандрувати між планетами? Які об'єкти у сонячній системі вам сподобалися більше? Зрозуміли, чому сонечко таке потрібне? А мені з вами було дуже приємно. Я полетів на свою планету. До нових зустрічей, малята!